Капеланське благословіння на 31 грудня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як один із начальників фарисейських підійшов до Ісуса і запитав: «Учителю, настав благий, що мені робити, щоб успадкувати Царство Небесне?» Ісус сказав йому: «Виконуй заповіді, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька свого, матір свою та інше». І він сказав, що виконав це змалку. І він тоді сказав Ісус, що тобі на одного не вистачає. Продай все своє майно і роздай бідним, і йди за мною. І засмутився тоді цей начальник. Ісус сказав, що як важко війти багатому в Царство Небесного. І запитали його: а хто ж тоді може спастися? І відповів, що те, що неможливо людям, можливо Богові. Ви знаєте, йдучи шляхом цього уривочку, мене завжди приваблює місце, що цей начальник фарисейський задав, але, по-перше, шукав відповіді на головне питання життя. Навіщо я живу тут? Що мені зробити, щоб війти в Царство Боже? Він виконував те, що йому було сказано, але цим він не задовольнився. Він шукав відповіді на питання глибше. Йому щось серце підказувало, що якщо я буду робити те, що мені написано по заповідям, то це ще не все. І він шукав відповідь, що приблизно на таку відповідь, яку він ще собі не дав, що не Господь хоче від нього не те, щоб він був послушною, такою, знаєте, лялечкою, який хоче нагороду або не хоче покарання. Але він ще не дав відповідь, що він повинен бути іншим, люблячим, тобто змінити себе самого. І Ісус йому показав це місце, де він ще не зробив той крок до нього, до Царства Божого. Це місце його прив'язаності до земного багатства.
Ми думаємо, що земне багатство – це тільки от маєтки, гроші. А виявляється, що для мене земне багатство – це те, що я собі надбав або вважаю за багатство. Це для мене багатство може бути моя влада, я хочу владарювати хоч над кимось, хоч над кішечкою. Але все одно. Це може бути моя залежність від того, що я люблю насолоджуватися їжею або вином. Це моя залежність від того, що я хочу, знаєте, робити виклики світу всього і залазити на самі високі гори. І буду цим залежним від цього. Від своєї думки, свого переконання. Дуже часто я думаю, що я чую від людей, це моя думка, я так вважаю, і моє багатство – це моя думка. Як важливо перейти, щоб не моя думка була важлива, а думка Божа була важлива, правда Божа була важлива, Царство Небесне Боже було важливо. І тоді, коли я це не просто розумом зрозумію, а серцем прийму і жити стану там, і набувати це, і перебувати в цьому, тоді кожен з нас перейде із статусу того багача в статуса учня Христового, який все своє оце багатство віддасть тому, кому хто хоче, бідним, як там написано, продасть і віддасть, і піде за Ісусом. І тоді нам дасться те ж саме, але ми прив'язані до цього не будемо серцем своїм, а будемо прив'язані до серцем своїм до Царства Небесного, до Господа нашого. І нам буде хотітися і цінитися в нашому житті це перебування в єдності з Ним. А все інше буде, знаєте, предметом досягнення нашої жаданої мети перебування з Ним. І оце в останній день цього 2013 року мені б хотілося сказати, нехай це наше багатство земне, за якому ми чіплялися в цьому році, і залишиться в цьому році. А щоб наступний рік на багатство небесне ми прагнули, хотіли і шукали, як той фарисей шукав. І ми його не тільки шукали, а почали знаходити і в себе, знаєте, збирати скарби небесні. Амінь.